Радій, душе, втішайся завжди в Бозі, хоч сил так мало біди побороть, хоч терни зустрічають на дорозі, ти не журись, з тобою сам Господь. Його рука всесильна поруч буде, тоді, як віє вітер ураган, з тобою твій Спаситель скрізь і всюди. В човні життя надійний капітан. Яка то втіха — буть дитям Ісуса, яке то щастя Господу служить, Він збереже в час горя і спокуси, і крила віри стомлені зміцнить. Порою важко йти, ти не здавайся, не опускай в безсиллі своїх рук, і попри все частіше посміхайся. З тобою Бог, а Він найкращий друг. Радій, втішайсь, хай не лякають тебе могутні хвилі, буря навісна. У тебе ціль одна – це чисте небо, де стихнуть грози, де цвіте весна. Завжди радій, так нас Господь навчає, нехай відступлять сумніви і страх. Блаженний той, хто Богу довіряє, йому вручає весь життєвий шлях. Ти поклади журбу свою на Бога, все розкажи Ісусу так, як є. Хто, як не Він, пошле нам допомогу і радість вселить в серденько твоє. Він знає все, страждання, білі, сльози, Він чує стогін зранених сердець. Його любов – то чисті ранні роси, Його підтримка – світла промінець. Хай радість наповняє твої груди, і з піснею хвали проходь свій путь. І де б ти не був, друже, знай, усюди надійсь на Бога і вірним йому будь. Слава нашому Господу!